Шановні клієнти, всім привіт! Сьогодні KVADROHATA разом із вами знаходиться у Микуличині, Івано-Франківській області. Оглянемо і протестуємо абсолютно нову генерацію квадроциклу C F MOTO C-Force чотириста п'ятдесят L E P S. Це максимальна комплектація. Перша генерація цього квадроциклу стала культовою не тільки у всьому світі, але й в Україні. І це підтверджується чим? Тим, що їх продано було дійсно дуже багато, і цей квадроцикл показує себе як надійний, потужний, міцний і невибагливий. І завдяки цьому цей квадроцикл, е, отримав популярність як у частних клієнтів, так і, звісно, у професіоналів, які займаються прокатом, наприклад, у Карпатах. Я сьогодні разом із вами проїдуся по маршруту, за яким експлуатують ці квадроцикли щоденно, і ви особисто побачите, що це не тільки надійний, потужний і перевірений часом, і, до речі, великий квадроцикл, але він ще й дуже потужний. Зараз я пропоную вам оглянути нову чотириста п'ятдесятку і хочу вас з нею познайомити. Взагалі, для того, щоб, е, повністю познайомитися з цим новим поколінням, е, у нас ушло два місяці. Вони з'явилися перший раз у липні двадцять третього року. І ми з цим квадроциклом повністю познайомилися, зрозуміли всі ті нововведення, які C F MOTO зробили у цьому квадроциклі, тому що тут є такі оновлення, щоб їх зрозуміти, ну, потрібно бути дуже в темі. Давайте за порядком. По-перше, як завжди, комплектація E P S – це максимальна комплектація, у якій з заводу є все для того, щоб сісти і поїхати. Перше, що нового C F MOTO зробили, це оцей кенгурятник, який є бистроз'ємним. Він кріпиться на двох болтах. Якщо його зняти, то виробник запевняє, що квадроцикл може долати стіни навіть майже дев'яносто градусів. Дуже крута штука. Я думаю, якщо поставити двадцять шості колеса, то це реально буде бомба. Е, Також у нас у заводській комплектації вже є лебідка тяговим зусиллям тонна сто тридцять вісім кілограмів. Її більше, ніж достатньо. Клієнти неодноразово лебідяться за фаркоп до дерева, і ця лебідка навіть достає легкові автомобілі. Наступна решітка радіатора. Вона бистроз'ємна, вона кріпиться на чотирьох бистроз'ємних, е, кріпленнях, і ви її знімаєте, і такого зручного доступу, як до радіатора, щоб його почистити, як у цій моделі, взагалі немає у жодного квадроцикла, у жодного виробника. Е, як завжди, для C F MOTO, е, дуже стильні та такі агресивні фари. Зверху ми з вами бачимо лед Денний ходовий вогонь лед і лед е, повторювач. Далі щодо вантажних платформ. Їх площа була збільшена і зараз немає е, зверху металевих платформ, немає пластикових накладок. Я впевнений, що далі вони їх додадуть, але особисто я вже е, покатався на цьому квадроциклі, і я сам зрозумів, що така металева платформа — це реально дуже і дуже зручно, плюс її форма красива, не така, як у попередній моделі, де був просто металевий квадрат. Дуже зручно, дуже практично і найголовніше те, що і передні, і задні платформи, вони тепер можуть перевозити груз на п'ятдесят відсотків більше, аніж було у попередній генерації. CFMOTO зробили дуже гарну роботу з охолодження варіатора. Тепер повітрозабірник варіатора знаходиться одразу за приборною панеллю. Не можу не зробити акцент на тому, що тепер у класі чотирьохсоткубових квадроциклів, а саме виключно у CFMOTO, є попереду навіть гнуті рычаги. Такого нікого немає. Що таке гнутий рычаг? Ну добре, покращує прохідність квадроцикла, він не заривається. Ну і, звісно, дорожній просвіт з цими рычагами також е, вище. Плюс, е, взагалі, якщо поглянути на нову чотирьохсотку, вона виглядить така більш зібрана і взагалі квадроцикл, ну, можна сказати, підріс. Вже з заводу встановлені алюмінієві гребінки для ніг. Пластику. Пластик дуже і дуже гарної якості. До речі, зелений квадроцикл відлит з зеленого пластику, і будь-які подряпини, пошкодження і все інше, це все дуже легко заполірувати. Ну і плюс пластик такої якості, що він, навіть якщо там переворот або ще щось, пластик витримує це все дуже гідно. Щодо варіатора. Варіатор канадський, C V Tech. І, до речі, корпус варіатора у новому поколінні чотириста п'ятдесятки, він був значно оновлений, доопрацьований, і тепер обслуговувати його стало набагато легше. Навіть заміна ременю варіатора – це тепер е, одне задоволення. Щодо сидіння. Сидіння тут також абсолютно з нового пінного матеріалу, сидіти реально дуже комфортно. І нова оббівка сидіння, яка тепер на якій водій і пасажир не ковзають і, звісно, не так потіють. Окрім самого сидіння, CFMOTO повністю доопрацювали і переробили саму посадку водія. Тепер кермо у нас стало вище і посадка зовсім інакше. Тому їхати на цій новій генерації значно комфортніше, аніж на минулій. Дизайн. Ну, дизайн, як на мене, просто виглядає квадроцикл чудово. Позаду ми бачимо багажне відділення, його форма також покращена і об'єм також е, збільшено. Тепер е, у нас, наприклад, сюди влізли дві кофти, чотири дощовики і навіть одна перчатка. По периметру самої кришки встановлено додаткову резинку, яка виключає попадання води або бруду внутрь самого багажного відділення.
Щодо двигуна. Двигун тут той самий, але тепер він, е, нас-, налаштований інакше. І також у нього нові, е, подушки двигуна, тому вібрацій на самому квадроциклі реально значно менше. Змінена конструкція поворотного кулака зменшила діаметр повороту на два метри. Тепер цей квадроцикл розвертається майже на місці. Але що найголовніше? Найголовніше те, що цей квадроцикл у другій генерації залишився справжнім брудомісом, який може з легкістю доставити двох дорослих або навіть двох дорослих з дитиною абсолютно до будь-якої точки з Google Maps. Тому що, як завжди, в арсеналі цього квадроциклу є постійний повний привід з редукторами, карданом, потужний двигун потужністю тридцять одна кінська сила, сучасний електропідсилювач керма, який, коли ви стоїте, він дуже м'який, а коли ви набираєте швидкість, він стає тяжчим. Тому, якщо вас цікавить квадроцикл C F MOTO C-Force чотириста п'ятдесят L E P S двадцять третього року з адресною доставкою по всій Україні, телефонуйте нам у Квадрохату, ми вас з радістю проконсультуємо і зробимо у найкращому вигляді. Якщо коротко, то це все, а зараз ми з вами їдемо його спробувати у горах. Я вражений. Маршрут бомба. Ну, а звісно, нова чотириста п'ятдесятка – це просто космос. Ви самі бачите, який рельєф, і цей квадроцикл у повністю заводській комплектації долає це все дуже легко. Це адаптується дуже приємно. Е, Хочу також окремо сказати про покришки, які зараз у новому дизайні. Гребе дуже класно і чітко тримає дорогу. Взагалі, нова чотириста п'ятдесятка, я не очікував, що буде настільки вдалою моделлю. Такі маршрути – це щоденні маршрути, за якими їздять такі квадроцикли. Потужності і надійності достатньо.
Зараз спускаємося з дуже крутого підйому, на який щойно заїжджали. І щоб ви розуміли, що таке C-Force чотириста п'ятдесят, який він має популярність, це коли ти спускаєшся на чотириста п'ятдесятках і кого ти можеш зустріти у горах. Звісно, ти зустрінеш такі самі чотириста п'ятдесятки. Також двадцять третього року. Модель нова, але дуже і дуже популярна. Як вам квадроцикл? Інженери C F MOTO провели таку роботу, що вона просто таке враження, що вона взагалі не гріється. Е, У минулому поколінні при, е, довгому катанні завжди було дуже спекотно. Зараз такого нема. Космос. Ось такий у нас вийшов огляд і тест-драйв. Якщо вас цікавлять квадроцикли C F MOTO, звертайтеся у Квадрохату за номерами, які ви бачите на екрані. Я вас з радістю проконсультую. Чекаю на ваш дзвінок. До побачення.